Всім добра, а також всім привіт, я SPROOTSI, ви на моєму каналі, і це відео, як ми, як мені їхали знімати гіпс. Let's go! Тут ми вже їдемо, е, їдемо, е, їдемо, приїхали до мого діда в квартиру. Та, тому що треба ще чекати черги і замовити лікаря. Тут ми, я вже сижу у діда, відпочиваємо і чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Тут ми перекусили ненадовго, а тут заграв гімн України. Підкрутіть звук. Далі я зібрав ось такий кубик, який в ітозі розпався за дві секунди. Е, якщо хочете тутор, то, то напишіть. Клас. Тут ми вже зібрались, їдемо до лікарні. Тут ми вже стоїмо в черзі на дозвіл. Тут ми вже чекаємо лікаря, а тут вже мені розрізали і я вже їду. Знімати нам не дозволили, я не знаю чого. Тут ми вже їдемо додому. А тут ми перекусили. А ось так виглядає моя рука.
Вона стала дуже тонкою. Добре, дякую за перегляд і всім па-па-па-па.
Вона стала тонесенькою.